Пригоди калюжі. Якось після дощу на лісовій доріжці з'явилася невеличка калюжа. Поглянула вона навколо та й засумувала. Адже навколо, крім високої трави та великих дерев, нікого не було. Навіть сонячні промінці ледь пробивалися через густу крону до неї. Тоді калюжка пригадала, я колись була великим озером, річкою, струмочком, що весело дзюркотів. Тоді вона була усім потрібна, у неї завжди були друзі. Так було весело, навіть сумувати не було коли. А тепер, коли вона просто калюжа, та ще й у лісі, де навколо нікого нема, вона почувалася дуже самотньою і нікому не потрібною. Яка з неї користь тут у лісі? Та одного разу до калюжі прискакала жабка. Ой, калюшко, допоможи, врятуй, помираю, дай води глоточок, лапки трішки змочити. Зраділа калюжа, дуже буду рада допомогти. Напилася жабка водиці, змочила свої лапки, так добре їй стало. Так у калюжі з'явилася подружка. На наступний день прийшов жук-водомірка. Дозволь, калюшко, біля тебе пожити, зовсім без водички не можу. Напувала водичкою і жука. Вже веселіше стало. Так кожен день прибігали до неї лісові звірі. Комахи, пташки, всім потрібна була водичка. Калюшка дуже була рада своїм друзям, радо їх зустрічала, напувала водичкою, просто грала з ними і раділа, що не самотня, що комусь так потрібна. Так ішов день за днем. Та ось одного сонячного дня прийшли лісові мешканці до калюжі, а її нема. Куди поділася наша калюшка? А хто нас буде водою напувати? А хто з нами буде весело грати? Засумували лісові мешканці. Та раптом почули веселий сміх. Підняли вони догори голівки, побачили на небі велику хмарину, а з неї голос їх рідної калюшки. Не плачте, не тужіть, друзі, я тут, та незабаром знов повернуся до вас з дощем та стану ще більшою, ніж була раніше.